Хочу зробити відео про наші дрова. Ціле літо ми палили отакими фруктовими дровами з нашого саду старого різаного. Фруктові дрова дуже добрі на випічку хліба. Це грушка, яблуня, вишня, яблуня найкраще. Вона дає оптимальну температуру. А ще найкраще це отакі от дубові дрова. Дуб це саме найкраще, що є, він дає високу температуру. І що цікаво, хліб відрізняється, чим пропалиш піч. На дубових дровах хліб виходить один, скоринка одна виходить інакша, на фруктових теж виходить по-інакшому. Але ті і ті дуже добре. Колись мав такий на початках випадок, що я пробував напалити вербою, але, як кажуть приказка, вербою хліба не спечеш. Бо верба це порохно, вона не дає ні температури, нічого. Тільки так, для розпалки. Це інформація для початківців. Хто вже знає, то знає. І ще плюс. Ми маємо піч утеплену. Колись я тільки на початках теж була не втеплена піч, то в мене зо три машини дров за зиму пішло. А тепер, якби я пік на вулиці, бо ми печемо тепер всередині, то машина максимум може піти, бо утеплена піч. Це тримає температуру. Ми можемо за один розпал е, напекти до чотирьох раз хліб. І там далі можна потім пиріжки з дубу пекти, там треба меншу температуру. Отака інформація про дрова і про піч. Вже друга половина жовтня. Ще трошки переходимо вже пекти отут нашу пекарню зимову. Все, всім благ, йдемо далі рубати дровішки. Все. А отакі от дрова. Це соснове для розпалювання, котел підкинути. Більше ні для чого не годяться.